І так, друзі, саме ось так виглядає куртка, коли вона приїде до вас на нову пошту, чи там Укрпошту, чи кудись там до вас. Це дуже приємна такий мішочок, який можна потім взагалі досить прикольно використовувати. Я там, наприклад, зберігаю всякі шкарпетки, там труси і так далі. І вона виконана з такого матеріалу, це не зовсім мембрана, це такий просто нейлончик, але навіть його можна взагалі використовувати як гіпоалергенну подушку, якщо ви туди напхаєте там шапок чи чогось м'якого. Тобто це корисна річ. Але основний в нас тут гость програми – це саме наша зимова куртка у кольорі олива, і при цьому посилена кордурою в тих місцях, де вона може бути найбільш вирогідно пошкоджена. А це в нас вся нижня частина. Тут прямо на цій куртці дуже класно видно, де у нас кордура дні. На плечах в нас кордура і повністю рукава всі зроблені з кордури, починає з ліктя, тільки от внутрішня частина зроблена з мембрани. Куртка просто топчик, тому що ми додали ще одну функцію до неї, та точніше різноманітність. Це те, що в нас тепер є куртки з 100-м клімашилдом і з 136-м клімашилдом. Що це означає? 100-й клімашилд, він розрахований на те, що вам буде комфортно при температурі від плюс 10 до мінус 15. 136-й клімашилд розрахований на температуру від плюс 5 до мінус 20. І це насправді досить суттєва різниця, тому що в нас як такового періоду в цьому році навіть не було, коли була температура типу там плюс 5, плюс 7. Якось було плюс 15, а потім відразу там прям сильно похолодало. Навіть я б сказав плюс 20, а потім відразу холодно. І саме от коли стало там трохи холодніше, відразу залетіли куртки з сотим клімашилдом, всі відразу почали їх носити. Тобто демісезонні куртки навіть не так сильно в нас зайшли. В даному випадку це все ж таки розраховано на те, щоб була можливість використовувати трохи більш теплу куртку. Це вам дасть можливість, наприклад, підодягати менше речей під низ. Або ви зможете просто там тепліше себе відчувати у випадках, коли у вас не така висока активність, наприклад, ви там більш статичні, у вас якісь більш статичні задачі. А ще 136 куртка, вона все ж таки трохи більш плотна, тобто вона трошки більше пуховичок. Сота, вона прям взагалі така, там дуже тонкий цей наповнювач, і він прям взагалі не заважав, нічого не сковував. Не можу сказати, що 136 якось заважає, але все ж таки об'єму він трохи додав. У всьому іншому це все та сама зимова куртка з дуже приємним матеріалом, який можна носити прямо на футболку, хоч там на голе тіло. Знизу, щоб цей матеріал не був пошкоджений, в нас просто основна тканина, 4 кишені всередині, 6 кишень якби зверху. І крім того, це не просто кишені, це кишені з додатковою вентиляцією. Коли ви їх відкриваєте, ви всередині можете побачити, що там мікрофліс, а мікрофліс працює саме як дуже ефективний випаровувач зайвої вологи знизу. І також він трохи знижує ще діапазон комфортної температури. Тобто там, повідкривавши всі ці кишені, все повідкривавши, можна прям якби знизити, якщо ви там перегрілися під курткою, ви можете знизити цю температуру. І, звісно ж, класична така вентиляція під рукавом. В цілому це прям, мабуть, найтоповіша куртка, також можна знімати капюшон, вона адаптована і під те, щоб просто її використовувати у повсякденність, і також можна її використовувати, звісно ж, під що вона і розроблялася, для бойових дій. Вони в нас є також у кольорі мультикам і в інших кольорах. Можете перейти за посиланням у шапці профілю на наш сайт і переглянути.